Мої вітання. Сьогодні понеділок, 11 квітня. У студії Володимир Кремінь. Про події у Дніпродзержинську станом на початок робочого тижня дивіться у нашому випуску новин. Наразі коротко про основні теми випуску. У новому сезоні у місті розпочалися роботи з поточного оновлення асфальтного покриття. Тривають роботи на проспекті Пеліна. Прийомна мати, підозрюючи двох прийомних доньок у крадіжці грошей, катувала їх вогнем. У міському музичному коледжі городяни мали змогу насолодитися концертом родини відомих музикантів Остапа та Ольги Шутко. Вперше за роки незалежності у Дніпродзержинську розпочали не лише поточні ремонти доріг, а й капітальні. Перед масштабними роботами по заміні асфальтового покриття на проспекті Свободи, вулиці Запорізької та проспекту Незалежності вони почали проводити поточний аварійний ямковий ремонт. У першу чергу цього потребують вулиці, де систематично курсують вантажні та пасажирські машини.
Дорожні бригади працюють на проспекті Гімназійному, колишній проспект Пеліна. За допомогою фрези тут знімається застаріле покриття на ділянках по всій довжині проспекту.
Мы приступили к текущему ремонту дорог. Это проспект Пелина, в данный момент мы здесь работаем, и улица Щербицкого. Кроме этого, мы продолжим ремонт тротуаров, а также будем ремонтировать дороги на территории школ, садиков и больниц.
Розпочався капітальний ремонт вулиці Ніколенко, де на сьогодні укладено два перших вирівнюючих шари асфальту. Після установки нових бордюр і капітального ремонту тротуарів тут виконують укладення третього, завершального шару асфальтобетону, а також нанесуть розмітку. Нещодавно завершився поточний ремонт дороги на вулицю Щербицького.
Кроме этого, также будет выполнен капитальный ремонт тротуаров. В этом году мы сделаем в два раза больше ремонтных дорог, чем в прошлом году. То есть будет сделан огромный объем работ по городу.
У поточному сезоні дорожникам поставили завдання відремонтувати дороги на більш ніж на 40 вулицях міста. Це проспект Аношкіна, вулиця Димитрова, Романківська, Комсомольський проспект, мостовий перехід через річку Дніпро, ряд вулиць на лівому березі і багато інших.
Это средства области и города. В основном, конечно, большая часть средств – это областной бюджет. То есть 70% всех средств, за счет которых ремонтируются дороги нашего города, это область. И огромное спасибо губернатору Валентину Михайловичу Резниченко за то, что он поддерживает и выделяет необходимые средства на ремонт дорог.
Анна Дзьоба, Євген Костенко, Міська інформаційна служба.
Іноді людська жорстокість дійсно вражає своїми масштабами. Прийомна мати катувала двох дівчаток, яких взяла на виховання, щоб дізнатися, чи не викрали вони в неї гроші. Цей жахливий випадок стався у місті П'ятихатки та розслідувався поліцейськими Дніпродзержинська. Детальніше про подробиці історії, яку не можна згадувати без сліз на очах, дивіться у сюжеті від Катерини Узунової.
6 квітня приблизно опівночі до чергової частини Дніпродзержинська надійшло повідомлення від мешканки міста П'ятихатки. Жінка повідомила про те, що приблизно 18 години вечора дві її прийомні доньки 2006 і 2004 року народження пішли на прогулянку та так і не повернулися.
Сотрудниками полиции в ночь с 6 на 7 апреля около 3 часов ночи местонахождение двух пропавших малолетних девочек было установлено. Девочки прятались в кустах на территории старого заброшенного завода в городе Пятихатки. При обследовании девочек, при общении с ними было обращено внимание на обожженные кисти рук, на депрессивное, испуганное состояние девочек. В ходе общения девочки пояснили, что накануне, в этот день, их приемная мать обвинила в краже денег и решила учинить им допрос. Подожгла газовую колонку, взяла руки вначале одной девочек, из девочек держала над огнем, потом руки второй девочки держала над огнем.
Як тільки з'явилася можливість, дівчатка негайно втекли з дому та переховувалися від мачухи на території заводу. Правоохоронці, які знайшли дівчат, негайно відправили їх до лікарні міста Кривий Ріг, де їм вже провели операції на кистях рук. Слід зазначити, що прийомна родина, у якій виховувалися сестри, була створена у 2012 році, і в ній виховувалися чотири дівчинки. Поки ведеться слідство, усі діти вилучені із сім'ї.
По данному факту Желтоводской местной прокуратурой внесены ведомости для регистрации по статье 127 «Катування». Проводится судебно-медицинское обследование девочек в помещении там в Кривом Рогу, в помещении больницы. Вторые двое приемных девочек вчера по инициативе полиции были изъяты из семьи и помещены в Пятихатскую центральную районную больницу.
Этим же решением Пятихатской районной государственной администрации данная мать была лишена возможности продолжать воспитание приемных детей.
Якщо слідство доведе, що прийомна мати винна у катуванні дівчат, то їй погрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко виступає за підняття закупівельних цін на сільську продукцію. Зокрема, головний український радикал взявся захищати селян, які займаються молочним промислом. Мовляв, продукцію продають за безцінь, а утримувати худобу коштів все одно не вистачає. Що конкретно пропонує Олег Ляшко, дивіться в наступному сюжеті.
Ціни на молочну продукцію в магазинах ростуть, а доходи селян – ні. Аби привернути увагу уряду до проблем села, лідер радикальної партії Олег Ляшко привів до Кабміну корів. Радикал вимагає підняти закупівельну ціну на молоко від нинішніх 3 гривень за літр до 5, а також повернути пільговий режим оподаткування для селян.
Корова колись вони годували. Якщо в селі у дворі була корова і не одна, це означало, що зажиточна сім'я. Сьогодні ви не знайдете корів, тому що люди не можуть їх утримувати. Кіло картоплі 2,20, літр молока 2,83 гривні. І потім йдемо до Європи, а селян забули. Скоро ми доживемо до того, що корів будуть у музеї показувати. Чучело корови, як сьогодні показують динозаврів. От до чого приводить політика нинішньої влади. Коли сьогодні поголів'я великої рогатої худоби менше, ніж після Другої світової війни.
Оптовики зловживають своїм монопольним становищем, заявляє Олег Ляшко. Купують молоко за безцінь, а продають його втричі дорожче, при цьому розбавляють молоко, зменшуючи його жирність.
На літрі молока сьогодні перекупники заробляють до 20 гривень. По 3 гривні купують у людей за літр. У магазині всі знають, пів літра 12 гривень. От порахуйте. Позиція Радикальної партії дуже проста. Україна починається з корови.
Олег Ляшко разом з однопартійцями передали урядовцям бідон молока як нагадування про те, що якщо ми втратимо село, втратимо і Україну.
У Дніпродзержинському музичному коледжі цінителі класичної музики мали змогу насолодитися її бездоганним виконанням. До міста з концертом завітала родина відомих музикантів Остапа та Ольги Шутко. У рамках концертного турне містами України музиканти Шутко не змогли оминути й наше місто. Остап Шутко з Дніпродзержинськом знайомий. Він часто виступав тут, проводив майстер-класи для студентів музичного коледжу, з деякими йому доводилось грати на великих сценах. Тож відомий скрипаль високо цінує роботу наших педагогів, а також залюбки візитує місто з концертами.
Це фрагмент з 24-го капризу Миколи Паганіні. Кажуть, що його зазвичай виконують на концертах ближче до кінця, коли музиканти розігрілися. Родина Шутко з неї починає.
Сегодня в Днепродзержинске, я думаю, серьезное и радостное мероприятие в культурной жизни города. Остап Шутко у нас скрипач, его супруга Ольга Шутко виолончелистка, они лауреаты международных конкурсов, неоднократно выступали с концертами по всей Украине и в Европе. Ну и еще такие же есть замечательные исполнители на фортепиано и на скрипке, это их дети.
У родині Шутко музиканти в трьох поколіннях. Сам Остап представляється лаконічно – скрипаль. Безперечно, для віртуоза в цьому слові все життя. Остап Шутко народився з талантом. Син відомої скрипачки Лідії Шутко навчався в Києві та Лондоні. Став першим наймолодшим викладачем в історії Національної музичної академії. Кількість його перемог в конкурсах міжнародного формату не врахувати. В турне містами України Остап їздить зі своєю дружиною, віолончелісткою Ольгою, а в нашому місті виступав також за підтримкою квінтету з Кривого Рогу.
І маючи такі хороші контакти з директрисою училища Іриною Володимирівною Великодною, я, звичайно, напросився приїхати сюди до вас, пограти. Тим більше у нас такий сьогодні діалоги культур, якщо так можна сказати. Приїхали музиканти з Кривбасу, з Кривого Рогу, ми зі Львова. І ось тут на Дніпродзержинській землі ми зустрічаємося і будемо творити музику. Мені здається, сьогодні буде дуже гарна програма.
И мы приехали поддержать Остапа и помузицировать вместе с ним. Мы – это квинтет Криворожского областного музыкального училища. Надеюсь, что сегодняшнее выступление семьи одаренных музыкантов Шутко и наш квинтет не разочарует публику.
Крім криворізького квінтету, в концертній програмі того дня участь брали і двоє синів Шутко. Це турне, каже батько, видалось особливим для хлопців і для слухачів.
Вперше саме у Дніпродзержинську ми виступаємо не самі, а разом з нашими дітьми, які до цього часу їздили сюди лише у якості туристів, але вони вже з нами дуже часто і багато концертують, і виступали, зокрема, в театрі Горького. Це талановиті діти, хоч я батько і, може, не об'єктивний до них, але вони дійсно талановиті, і сьогодні є нагода от побачити, мені здається, буде багато дітей, їм буде цікаво почути своїх ровесників.
Роман та Назар Шутко вразили зал грою. Незважаючи на юний вік, вони прекрасно володіють інструментом, є дійсною гордістю та втіхою батьків. У ході виступів Остап вільно спілкувався з публікою, ділився цікавими історіями з життя, допомагав краще сприйняти твори тим, хто слухає їх вперше. Творчий вечір родини Шутко пройшов легко і невимушено. Кожен їхній приїзд до нашого міста є довгоочікуваним і високо цінується тими, хто знається на живій класичній музиці і вражає тих, хто тільки відкриває для себе цей світ.
Міська організація «Старт» заявила про себе великим творчим фестивалем «Старт весна». Фестиваль творчості проходив у кіноконцертному залі «Мир». Зібрав відомих співаків, танцювальні колективи, гурти Дніпродзержинська і гостей з Дніпропетровська. Крім цього, на вході творчі митці розігрували ярмарок «Хендмейд». Творчий фестиваль «Старт весна» проходив за підтримки підприємців міста, а також деяких представників депутатського корпусу. Весняний вечір на лівому березі видався цікавим для багатьох його мешканців.
Молода громадська організація «Старт» вже встигла зібрати собі велику групу підтримки у вигляді кращих творчих колективів міста і не тільки. Голова ГО Костянтин Філатов розповідає, мета цього концерту не тільки популяризувати культуру, а й пробудити громаду від зимової сплячки.
Мы делаем это мероприятие для того, чтобы повышать общественную сознательность во многих вопросах, тоже к чему будем призывать, как бы. Ну, вот. И для того, чтобы люди тоже понимали, что нужно шевелиться, нужно объединяться, вот, нужно поднимать нашу страну.
Голова організації підкреслює, вони прагнуть робити більше для громади міста, наголошує на готовності «Старту» співпрацювати з міською владою і проводити більше інформаційно-розважальних заходів.
Мы готовы идти на любые диалоги, на любые, как бы, на любую работу, продуктивную, конструктивные диалоги, для того, чтобы город получал это и, в принципе, для людей работаем, прежде всего, потому что громадская организация – это организация для людей.
Минула субота для багатьох жителів міста стала справжнім святом плавання, ігор на воді і задоволень, отриманих від спортивних змагань, і можливості відпочити в одному з кращих басейнів нашого міста – басейні «Мікомп». А святковий настрій створило керівництво компанії «Руді» спільно з Дніпродзержинською федерацією плавання, які організували змагання на Кубок Руді з плавання.
Перед стартами на воді глядачів і учасників змагань у фоє басейну розважали колективи школи танців «Руді». Особливе розчулення, а також бурю оплесків викликали найменші танцюристи із групи «Леді Джаз», для яких ці виступи стали дебютом на, так би мовити, великій сцені.
Сегодня у нас первое выступление. Месяц занимаемся и уже первый раз выступаем. Волнительный момент в нашей семье. Пришли всей семьей смотреть. Ребенку нравится?
Очень нравится. Особенно маме нравится. Дочка моя ходит в коллектив детский «Леди Джаз», а в это время мама занимается фитнесом. Очень удобно, и мы очень рады.
Компанія «Руді» відома своєю любов'ю до спорту. За останній час у нас в місті з'явилася танцювальна школа «Руді». Проводяться змагання з шахів, спонсорами яких виступає компанія. І її керівництво не збирається зупинятися тільки на цих видах. У планах проведення турнірів із іншими спортивними федераціями Дніпродзержинська. А ідея проведення Кубка «Руді» з'явилася синхронно з Федерацією плавання.
Это была обоюдная идея. Можно сказать, вся наша компания, каждый из ее работников поддерживает данные соревнования, потому что много детей наших сотрудников также занимаются спортом. Для компании «Руди» большая честь поддержать подобного рода соревнования и способствовать развитию спорта в нашем регионе, где так много талантливой молодежи, обладающей высоким потенциалом.
Показові виступи танцюристів, цікаві змагання на блакитних доріжках плавців у значній мірі популяризують їх серед молоді міста, залучають до ведення здорового способу життя. Майже 200 спортсменів взяли участь у змаганнях. Таку кількість не завжди можна бачити навіть на обласних конкурсах з плавання.
У нас будет три дистанции по плаванию. Одна дистанция 50 метров вольный стиль и две дистанции, которых никто никогда в мире не проводит. Это дистанции 50 метров баттерфляй, 50 метров брасс. Это не олимпийская дистанция, это просто мы как продумали, да, это как шоу. И вторая дистанция — это 100 метров, 50 вольный стиль, 50 метров на спине. А также мы будем смотреть, как это понравится зрителям, до 6 эстафет.
На блакитних доріжках басейну панувала невимушена обстановка, що давала можливість змагатися на рівних як маститим спортсменам, так і початківцям. Серед усіх учасників кубку виділялися майстри спорту Дмитро Сидорченко, Олександр Мороз, Денис Костромін, Марія Мельничук, Маргарита Жила.
В таких соревнованиях участвую первый раз. Очень интересно попробовать себя, потому что обычно, когда приезжаешь на соревнования, есть какая-то нагрузка, напряжение, что ты должен показать результат. А в этих соревнованиях они такого игрового плана, и поэтому, так сказать, с пустой головой можно подойти и интересно провести время.
За підсумками веселих естафет, в яких учасники п'яти команд пливли різними способами, а замість естафетної палички потрібно було одягнути футболку, користуватися м'ячами та іншим приладдям, команда Дмитра Сидорченка і стала переможцем першого Кубка Руді. Хлопці і дівчата отримали в нагороду величезні кубок і торт, особливо цінні для плавців призи – окуляри і шапочки. Абсолютно усі учасники естафет були нагороджені дипломами. Попри те, що змагання були товариськими, все ж таки на них встановили рекорд СНД серед плавців до 10 років. Його автором став Антон Кочум. Учень 4 класу ліцею номер 2 на своїй коронній дистанції 50 метрів вільним стилем показав результат 29,59 секунди.
І на завершення про погоду. Як обіцяють нам синоптики, 12 квітня по місту очікується малохмарна погода. Зранку та вдень очікується невеликий дощ, проте ввечері погода проясниться. Нічна температура повітря становитиме 12 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 18. Вітер буде змінних напрямків від 1 до 3 метрів за секунду. Ну а саме на цьому випуск новин завершено. Я ж бажаю вам приємного настрою, незважаючи на примхи погоди. І пам'ятайте, головне, щоб весна проявляла себе не лише на вулиці, але й у ваших серцях. У студії працював Володимир Кремінь. На все добре.